Вибух у магазині близько третьої ночі на Прокоф'єва у Сумах палав маркет. Вранці на місці події була моя колега Олена Адаменко. Далі подробиці від неї.
Інцидент у продуктовому магазині. Сьогодні вночі близько пів на третю невідомі розбили скло у цьому супермаркеті на Прокоф'єва, після чого в магазині сталася пожежа. Наразі на місці працюють поліціянти та вибухотехніки. Магазин не працює. Вхід до нього огородили. Хоча б три слова, тому що ходять уже різні чутки, говорять навіть...
Кондиціонер. Да, да. Коротке замикання всього лиш. Попали в кондиціонер, да, і загорівся кондиціонер.
А які збитки вже підраховано?
Ні, ще не підраховували.
Ну, приблизно, що постраждало?
Алкоголь. Трошки алкоголя, да. Бо там кондиціонер над алкоголем.
Коли магазин... Коли магазин запрацює?
Я думаю, завтра. А може, після обіду.
Та так що, що гриміло у два часа, полтретього, мабуть, так примерно.
Гриміло, да?
Да, я не, я не спав.
А, так а на що був схожий цей звук?
Ну, вибух і все. Вибух і замовкло.
Я он живу по Зеленко, чотирнадцять. Я проснулась, два часа, пожарні їдуть дві. І більше я нічого не знаю.
Я ночью спав, нічого не чув, не бачив. Первоапрельская шутка. Поймите это и спишите на это.
Правоохоронці припускають, що невідомий зловмисник, розбивши віконне скло, вкинув всередину приміщення якийсь предмет, який саме і спричинив пожежу. Дану подію вже кваліфікують як навмисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу, вибухом або іншим небезпечним способом. І навіть розпочали по цьому факту кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою. Ми звертаємося до всіх громадян, яким відома будь-яка інформація, що допоможе слідству, повідомити в найближчий до вас відділ поліції або до Сумського відділу поліції. Анонімність ми гарантуємо.
На місці події знайдено запобіжну чеку від вибухового пристрою. Наразі її відправлено на експертизу.
Олена Адаменко, Маргарита Лисенко, Сергій Мілевський. На часі новини.